Бояться росіяни не лише еф шістнадцять, але й прольотів нашої української бавовни, такого приємного для нашого вуха слова. Пропоную трішки поговорити от про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, радник мера міста Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє, що сьогодні вранці було чутно вибух в Бердянську. Попередньо прилетіло в районі порту. І от, як зазначає сам пан Андрющенко, є вірогідність того, що спрацювало саме вороже П П О, проте більше надія на те, що все ж таки ракету збили російським судном. Гучно було і в самому Маріуполі. За попередньою інформацією, влучання відбулося в казарму окупантів. При цьому, що в Маріуполі ем, вже за традицією після прильоту почали метушитися. Традиційно почали передислокацію своєї техніки, е, зокрема до Приморського району Маріуполя, ну а ще в небо підняли ворожу авіацію. Е, ну і от поки відбувалася така метушня в Маріуполі, прилетіло у Волновасі. Е, ворожі пабліки повідомляють про те, що, як ми бачимо, от состояние тревожное, е, пишуть, що наш район в зоні риска, надіюсь, нікого не задело, ну і так далі. От е, бачимо, що ворожі пабліки, звичайно, що тримають руку на пульсі, але мало це їм допомагає. При цьому окупанти, вони, на жаль, на тимчасово окупованих територіях вони не зупиняються в своїх злочинних діях. Зокрема, е, от мова про те, що е, росіяни е, на в територіях Запорізької та Херсонської областей розіслали листи фермерам з наказом негайно з'явитися для постановки на військовий облік. Тобто збираються проводити мобілізацію серед українців, які живуть, власне, під гнітом окупації. У разі невиконання цієї вимоги люди повинні будуть сплатити е, немалу суму коштів, штраф близько чотирьох тисяч п'ятисот доларів. Тобто дуже велика сума штрафу. Ну і е, поки росіяни проводять так звану мобілізацію, вони вже почали рейди не лише серед е, мирних мешканців, е, по, не лише ходять по домівках, але й проводять рейди серед дітей. Зокрема, на тимчасово окупованій території Запоріжжя прийшли з перевірками до дитячих секцій, там шукали так званих інформаторів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Підлітків закликали повідомляти про так званих підозрілих осіб. Фактично, що до чого змушують дітей, це доносити на своїх однокласників і сусідів.
І таким чином, знаєте, ворог, він намагається протиставити молодих спортсменів ровесникам, аби виокремити окрему групу та згуртувати навколо оцих своїх, так би мовити, ідей. Тобто реалізовують принцип «розділяй і володарюй». На цьому наголосили, власне, у центрі нацспротиву. Ну, от про ситуацію саме на тимчасово окупованому, на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Запоріжжі, пропоную поговорити із Аскадом Ашурбековим, депутатом Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, я вас вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, розкажіть трішки детальніше про цю ситуацію з рейдами в дитячих секціях. Чи дійсно росіяни намагаються е, зробити із, шукають, так би мовити, серед дітей інформаторів і е, намагаються змусити дітей е, стати на свій бік, ну і, відповідно, е, я не знаю, доносити на своїх же е, друзів окупантам?
Ну, ця ситуація фактично вона продовжує взагалі побудову такого поліцейської держави, яка це відбувається і в Росії. Фактично подібні моделі вони намагаються побудувати на тимчасово окупованій території. А через те, що вони не можуть перемогти рух супротиву на тимчасово окупованій території, через часті акції руху супротиву, через їх співпрацю з Збройними силами України, вони намагаються посилювати тиск на місцеве населення. І наразі вони добралися, ну, фактично до підлітків, до молоді, а, тому що свого часу були прецеденти по Бердянську, коли підлітки насправді мали велику проукраїнську позицію. Це два двоє підлітків, які фактично загинули від російської зброї, захищаючи ідеали і цінності України. Вони розуміють, що якраз молоде покоління, воно є одне з найбільш стійким носієм фактично українських цінностей. І вони не фактично не брезгуючи нічим, вони готові чинити тиск на молодь і підлітків. Подібні рейди там по школам, по дитячим секціям, намагання побудувати таку систему доносів – це не нове, це те, що діє фактично у них на території Росії. І це вони намагаються побудувати тут. Взагалі, я б хотів би наголосити, що а, з перших днів фактично окупації перші сфери, які почалися контролювати окупантами, це якраз була освіта і культура. Тобто з перших днів окупації йде така системна боротьба за свідомість молоді, за свідомість підлітків. До цього додається оці так звані в лапках освітні візити, коли вони відправляють молодь з тимчасово окупованих територій до вглиб Росії або там перенавчити їх російським цінностям, фактично їх, ну, поламати їх свідомість. Тому тут нічого нового немає. На жаль, а єдиним виходом насправді це є евакуація з тимчасово окупованих територій для молоді, для підлітків, тому що їх майбутнє – це майбутнє на підконтрольній частині України, і тут для них є всі умови і для безпечного, і для безпечного проживання, і насамперед для свого розвитку.